Рай на землі – це тільки служби в нашім храмі. Разом з ангелами херувімську співають. Творцеві славу віддають пречистій мамі. Царицю неба і землі тут величають. Світильники запалені в душах теж горять. І саме тут Господній дух, що завжди вільний, де віра в нього, там буде він перебувать. І тільки з вірою народ буває сильний. Святі дивляться з ікон, з вічності на нас і чують трепетні стражденні молитви, які потрібні для України у цей час. Правда Божа над злом перемагає в битві.